Як захистити картоплю від дротяників та інших ґрунтових шкідників? шість-вісім дротяників можуть пошкодити до шістдесяти відсотків врожаю на квадратному метрі. АС-Кольд Дуо – новинка від аптеки садівника. Починає діяти відразу після застосування. Захисна дія препарату більше п'яти тижнів. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. Минулого року ми отримували чимало запитань, як захистити картоплю від дротяників та інших ґрунтових шкідників. Ми зібрали досвід і цьогоріч поділимося ним з вами. Оскільки картоплю ми вирощуємо на присадибних ділянках щороку і майже на тих самих місцях, кількість шкідників, які накопичилися за цей час у ґрунті, важко уявити. Личинки хрущів, ведмедки, дротяники – і це ще не весь список загроз врожаю. Лишень уявіть, що шість-вісім дротяників можуть пошкодити до шістдесяти відсотків врожаю на квадратному метрі. Аби вберегти картоплю від цих шкідників, обов'язково перед посадкою треба провести протруювання бульб. І для цього рекомендуємо використати інсектицидний препарат АС-Кольд Дуо. АС-Кольд Дуо – це новинка від торгової марки «Аптека садівника». Посилений двокомпонентний протруйник проти комплексу шкідників, аналогів якому сьогодні немає на ринку України у дрібному фасуванні. Чому саме АС-Кольд Дуо, розберемо детальніше. Один із компонентів, клотіанідин, починає діяти відразу після застосування. Він швидко поглинається бульбами і спрямовується в надземну частину, розподіляючись по всій рослині. Дію клотіанідину оптимально доповнює альфа-циперметрин, який тривалий період знаходиться навколо бульб та захищає їх. Більше інформації про АС-Кольд Дуо ви знайдете у дописі під цим відео. Отже, наші бульби будуть в ґрунті надійно захищені від личинок хруща, дротяників, несправжніх дротяників, ведмедки, а надземна частина після проростання від колорадського жука та попелиць. Щоб приготувати розчин для обробки тридцяти кілограмів картоплі, необхідно двадцять мілілітрів АС-Кольд Дуо розчинити півлітри води і ретельно перемішати. Робочий розчин рівномірно наносимо на бульби та ретельно їх перемішуємо. Після того, як посадковий матеріал підсохне, висаджуємо у ґрунт. Захисна дія препарату більше п'яти тижнів. Тож захистіть картоплю до висаджування і дайте їй безперешкодний старт. А відтак створіть міцні передумови для хорошого врожаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб.